Від Луки Святого Євангелія читання. В той час прийшов Ісус додому Симона, і рознеслася чутка про нього по всій тій країні. Теща Симона була в тяжкій гарячці, і його попросили за неї. Нахилившися над нею, він погрозив гарячці, і гарячка відійшла від неї. Зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати. А як заходило сонце, всі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього. І він на кожного з них клав руки і оздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали: «Ти син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Як настав день, він вийшов і пішов на самітне місце, і люди кинулись його шукати. І, найшовши, хотіли затримати його, не пустити від себе. Він сказав їм: «Я маю й іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо на це я посланий», і проповідував по синагогах у Галилеї. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.